Скільки коштує замінити комплект Г Р М і виконати планове Т О на Golf сім п'ятнадцятого року з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів? Ось так у нас виглядає підкапотний простір після того, як ми виконали всі свої роботи. Що було виконано сьогодні по даному автомобілю? Заміна комплекту ременю Г Р М, також водяний насос був замінений, переущільнений піддон, замінений ремінь масляного насосу, планове Т О з заміною всіх фільтрів. Як правильно виконувати такі роботи? Дивіться, на кожному болтику у нас стоїть міточка, на подушці, на фільтрі. Якщо там вскрити кришку Г Р М, там також все в мітках. Щоб потім не було ніяких запитань, що щось не докрутили, щось не закрутили і так далі. Е, Підкапотка ось так гарно у нас виглядає, все натерто, ось так повинні вам на кожному сервісі віддавати машини після ремонту. Наклеєчка про заміну Г Р М у нас також присутня. Е, Зараз будемо віддавати власнику готовий до експлуатації автомобіль. А ціна робіт з запчастинами двадцять шість тисяч вісімсот двадцять гривень.